Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі Adi Стратегія Total War. І сьогодні у нас козаки треті, нам попалася любима Португалія свого роду. І давайте зараз будемо трошки розносити, пробувати супротивників. Бо дуже довго, скажімо так, підбирало гравців. Не знаю, чому так довго. Буквально було, скажімо так, онлайн в рейтингу майже вісім дев'ять гравців. І ми чекали десь, напевно, хвилин сім, поки воно оприділить, хто куди йде. Ну нічого. Так, тим часом бачимо у нас три золота, буквально так при купці гарно, взагалі шикарно собі. Ще без дибати четверті, взагалі би ціни не було цьому, скажімо так, цій стартовій позиції. Єдиний мінус, що це все золото в сторону від супротивника. Ну, будемо якось цей момент ми враховувати. Так, третє золото ми поставили. І давайте тепер будемо робити невеличку розвідку. Так, селянин сюди, селянин туди. Так, там у нас нічого немає, хай будує шахту. Так, ну бачимо, поки що у нас з цим всім ділом не дуже добре. Так, ми забули ставити від слова взагалі кузню. І давайте шукати останню золоту шахту. Так, і казарми. Зразу казарми поставимо ближче до тилу. Якби нас щось, не дай Бог, буде прориватися, це принаймні хоча б спинить. Так, ми знайшли останню золоту шахту. Так, чотириста зразу сюди хай біжить. Трошки доволі довгенько шукали, але нічого страшного. Ми це, як ще наженемо. Так, і після ви підете на харчі. Так, тепер нам треба запустити виробництво наших мушкетів і прокачувати всіма правдами і неправдами шахти наші. Так, ну і закинемо ще на вугільну, щоб зразу було мінімум п'ять. І будемо накачувати наші шахти селянами потрошки. Так, другу шахту ми вже апнули. У нас трошки мало провіанту, на жаль. Так, зараз замовимо барабанщиків і апнемо перший ап на харчі. Так, і по можливості трошки відправимо селян на інші шахти, нам вугілля буде доволі сильно потрібним. Так, у нас Венеція в союзниках. Ну, скажімо так, відносно дві однакові нації. Що ця, що ця. Єдине, що в Португалії це погана піка. Доволі слабша за венеційську, що на пам'ять не зраджує.
Так, давайте ви, шановні, сюди. І давайте качаємо далі золоті шахти. Остатню, скажімо так. Так, остання золота шахта у нас пішла, і це буквально шоста хвилина. Це дуже довго. Навіть надто довго. Треба робити щось з цим, скажімо так, пріоритет. Можна робити по-іншому, ставити золоті шахти і одну казарму. І замість того, щоб ставити одну казарму, брати буквально їх розвивати. По якійсь раніше карт картках, скажімо так, піврічної, а може і більше давнини, в мене такі були способи розвитку. Але, скажімо так, поміняв тактику. Є свої плюси, є свої мінуси. Так, нам треба докупити чуть-чуть дерева або почекати, поки назбирають. Ми поки будемо купляти. Так, і давайте вас також на дерево кинемо. Бо нам тепер дерева і різного роду ресурсів треба буде багатенько. А тим часом закинемо своїх барабанщиків. Так, давайте навіть сюди в кутика йдемо. Так, мечники у нас пішли. І тепер давайте будувати стайню одну за другою. Так, і займаємо зразу залізом. І так само треба інші шахти позаймати. Так, наш союзник, бачимо, уже хороший буде, бо вже ставить стіну. Хоч дерев'яну, але все одно мені це вже подобається в ньому. Так, давайте якось, може, навіть і не так. Ну, хай буде поки дерев'яна. Як буде потреба, то поставимо кам'яну. Так, і давайте кам'яною ось так ми закриємо. В першу чергу. Щоб менше ворожа, скажімо так, кавалерія рейдерська мала куди бігати. Так, і давайте ще нам треба пару селян. Так, апати поки харчі ми не будемо, поки займаємо шахти першим ділом. Так, шахти у нас відносно усі, бачу, наш союзник також позакладав кам'яні стінки. Ну, це вже радує, навіть дуже сильно. Одним барабанщиком спробуємо піти в розвідку. Так, ну підкова у нас трошки дорогенька, але нічого страшного. Це вам не Прусія, де підкова дуже дешева і дуже дешевий перехід у століття. І ми йдемо у камінь. Так, давайте ми ще проапаємо вугіллям. Зразу поясню чому, що нам пошвидше дати підкову. Хоч ми трошки погано розвиваємося, але я думаю, що третю стайню ми встигнемо поставити. І нам би дуже бажано було підкова. Так, третя стайня у нас пішла.
Так, ну бачимо, тут потрошки будуються. Так, або давайте, може, або ось так поставимо ще одну стінку. А там уже по можливості. Так, що у нас по підкові? По підкові нам бракує трошки заліза. Та щоб тобі добре було. Продали золото, бракнуло цього. Так, ну артилерія у нас потрошка та й робиться. І давайте ще друге ардепо побудуємо як-не-як. Так, селян на стінку. І зразу апаємо харчі. Так, щось тут наші дуже довго будують стіну. А наш союзник пішов, бачу, у фортецю. Це вже радує, якщо він хоча б забудується. І не треба буде його спасати. Так, будиночки, бо вже бачимо, впритик населення вийшло в нас. Так, і давайте ставити мінімальну таку охорону. Куди без цього? Так, ну шкода, що ми на шахти не поставимо, які у нас за дерев'яною стіною лишилися. Ну, що поробиш? На жаль, сюди ми не достанемо. Так, тут ще бачимо, будують стіну. Так що фіолетово, я вважаю, трошки, мабуть, не дуже досвідченим бійцем. Хоча у нас таке саме. Не всюди бачимо, у нас стоять охоронці, не всюди побудовані стіни. Тим більш другий, друга лінія. Так, рундаширів ми на охорону відправили. Так, але ми не запустили другого ардепо. Тому що вкачаємо зараз його. Так, це вам наперед, скажімо так, забудова. І ставимо буквально хатки. Так, до червоного бачимо, гості прийшли. Тому давайте будемо пробувати якось трошки виходити, особливо кавалерією, січовиками. Так, запустимо далі мечників. Нам треба ще було б дуже добре взяти другу націю. Так, на жаль, дуже довгенько. Нам ще до швидкострільності чекати. Так, ну тут бачимо просто без змін. Це поки ми прикриємо свого роду. Так, бачимо, наш союзник закріпився на горищі, а тут бачимо недобудова. Так, а там ще є другий ряд є. Нам, в принципі, захопити шахту достатньо буде.
Так, і давайте дружно ще ось тут проб'ємося. Точніше постараємося. Так, і в принципі у нас друга нація є. І зразу і на її будівництво як-не-як. Так, артилерію треба трошки підшвидшити виробництво. І максимально здешевити. Так, вас можна в принципі вбити. Так, і бачимо, що всі чуваки на допомогу летять. А наші вже кругом обігли, тому що це ворожі чуваки. Ну і давайте трошки зарейдимо фіолетового. Бачимо, наш пішов на допомогу йому. Так, ну мінус дві шахти це вже добре, я вважаю. Ну, тут буквально пару хатинок. Але і це добре. Так, вибачте, нам щоб золото захопило, на жаль, не захоплюється. У нас переслідують буквально ворожі січовики. Так, і бачимо, чим раз більше і більше їх тут збирається. Так, ну ці давайте тоді вже лишимо там за стіною, скажімо так. І всі дружно сюди. Всі дружно будуємо кам'яну стінку. Єдиний мінус, що ми три шахти лишаємо за стіною. Так, давайте поставимо або третє ардепо, або ще можна було підторгуватися на четверту стайню. Ну, вирішили взяти артилерію і швидкострільність. Замість, скажімо так, ще однієї стайні. Ну, я вважаю, це буде більш корисним. Так, і давайте заодно собор поставимо. Бо ще, може, як-не-як перейдемо в століття. Так, і бачимо, фіолетовий знову підпирає червоного нашого. І треба щось з цим та й робити. Так, і давайте пару будиночків приліпимо, щоб тут не засілося поле буквально. Так, і на все, що можна, відправимо. Так, у нас максимально прокачана артилерія, а точніше її виробництво. І бачимо, як фортеця, скажімо так, працює. Фіолетовий просто вперся в стіну. І далі, як бачимо, нікуди не може просунутися, поки не найме гренадерів і все іншого. Так, шановні, і давайте усі дружно от сюди. Бо там бачимо, вже ворожа армія готується. Так, всі дружненько сюди на стіночку. Так, що в нас тут? Давайте трішки перерозподілимо селян, щоб не постійно не треба було посівно робити.
Так, і давайте за Венецію поставимо військові будівлі як-не-як. Нам ще академію, то що дуже довго буде. Тому ставимо, що можемо. Так, і нам треба багатенько грошенят, щоб перейти в століття буквально. Так, давайте ми свою кавалерію поставимо трошки далі. Це закриємо. І проапаємо заодно наших драгонів та саме той піхоту. Ну, швидкострільність нас поки не чекає, скажімо так. Бачимо, вже фіолетовий пробує щось трошки рейдити свого роду. Так, наші явно не вспіють поставити кам'яну стіну. Так, і фіолетовий, бачимо, не знає, що де робиться. Ну, будемо цих січовиків буквально заганяти в кутик і їх перестрілювати. Звісно, якщо вийде. Так, бачимо, у нас тут більш пріоритетна ціль появилася. А саме ворожа армія. Так, давайте поки артилерія наша стріляє по стрільцям. А їхні драгони зачепилися з нашими рундаширами. В принципі, маємо тут його пронести запросто, я надіюся. Так, і наш червоний вийшов з своєї фортеці, почав давити фіолетового. Так, давайте, давайте давимо, затягуємо фланг. І бачимо, ворожих кілька січовиків пробують нам знести браму. Так, де наші січовики? Давайте дружненько сюди. Давайте, шановні, дружненько сюди. Так, а вся армія без січовиків. Давайте посуватися до бази супротивникам. Так, це все в нас рухається. Давайте дружненько сюди відновлювати нашу стіну дерев'яну. Так, і наш союзник, дякую тобі, Боже, вперся вже в паркан, скажімо так, фіолетового. Так, і що ми бачимо? Наш супротивник вирішив перейти в століття. Ну, я б не сказав, що це хороша ідея. Якщо переходити в століття, то треба робити швидкий раш. Навіть дуже швидкий раш. А якщо не переходити, то немає сенсу. Просто немає. Бо інакше, скажімо так, страждає якість вашої армії. Ну, у нього є драгони, бачимо, вісімнадцятого, у мене сімнадцятого, але в мене, я думаю, що більше вкачані, ніж його вісімнадцятого. Ну що ж, подивимося, як воно буде.
Так, це все дуже добре, це в нас є. Війська у нас клепаються свого роду, навіть дуже-дуже добре. Так, і бачимо, наш суперник вирішив не чекати, піти самому в наступ. І ми його виклик приймаємо, ідемо також на зустріч йому. Так, ми ще, може, навіть переженемо нашого червоного у швидкості знесення, скажімо так, супротивника і армії його. Так, заходимо з флангу. Ну, бачимо, артилерія доволі сильно вирішує ситуацію. Буквально чи стираючи нашого супротивника. Так, і давайте зараз ми пальнемо першим ділом дип. Так, і наш союзник, бачимо, пробив стінку і пішов також в наступ. Ну, дипу немає, а решта, я думаю, будівлі довго не простоять. Так, стоп. Наш супротивник вийшов з гри. Так що будемо зберігати свого роду військом. Так, і всі лишні шахти, в принципі, можна позносити. Вони вже ні нам, ні нашим супротивникам, я думаю, не пригодяться. Так, і бачимо, супротивники вирішили здатися. Ну, в принципі, червоний продавив фіолетового. Так що тут же сенсу було їм триматися небагато. Так, ну, Венеція. Так, давайте глянемо. Що у нас як ішло? Червоний пішов багатостволки, що доволі, не, скажімо так, хороша річ. Одна швидкострільність без століття. А мій супротивник пішов у швидке, скажімо так, відносно століття, дві швидкострільності взяв. І силу пострілу усі три. Чотири, вибачаюся, але взяв дуже пізно підкову. І фіолетовий так само. Ну і зараз побачимо по кількості військ. Так, у нас трошки багато мушкетів і так немало драгунів. Ну, рундашири само собою. Тут що ми бачимо? Драгунів менше. І артилерії майже немає. Ну і тут таке саме.